Це пізній сорт Аргентела, посаджений вчора. Ось так виглядає. Один шланг в міжрядді тридцять сантиметрів, вірніше одна крапельна стрічка. Проливає повністю за добу, можна сказати, повністю проливає повністю мокрий, вологий ґрунт, дуже вологий, дуже йому гарненько тут знаходитися. Бачимо, що є переваги крапельного зрошення. Скільки таке задоволення вам обійдеться, після цього відео ви зможете собі прикинути, якщо ви теж над тим роздумуєте. Як не крути, своя вода, то є своя вода, що хочеш з нею, то і робиш. Навіть от відром полити, буває, що немає води з центрального водопостачання сільського. Але я вже ним давним-давно не користуюся. Відколи пробили скважину, давно не користуюсь. Провожу собі по городі зі скважини. Як хоч, куди хочеш. Дивіться, во, все поливається. Аж баюри стоять. Вже тут будемо виключати, може, не знаю, хай трошки. А тут вже дуже вологий ґрунт, чи хай буде. Ну, менше з тим. Скільки коштує крапельна стрічка, вона буває різна. шість міл, вісім міл, буває емітерна, буває просто такі отвори там. Е, тому ціна відрізняється. По цінах, як я шукав, як я замовляв, в мене є е, на моєму каналі відео. Може, підказочка зараз вам вискочить або в кінці відео, то зможете собі прикинути, якщо ви теж роздумуєте про крапельний полив. Значить, хочу сказати, що вісім міл, оце в мене такі крапельні стрічки, емітерні, вісім міл, е, шаг від між емітерами тут двадцять, здається, сантиметрів чи двадцять п'ять. Чим менший шаг, тим більше води буде виливатися. Чим більший шаг, тим менше води буде виливатися. От. Ну і, звичайно, залежить ще від того, який у вас там насос стоїть, чи як воно подається. Пода-, ну, виливання води залежить. Як вам вибрати? Ну, яку візьмете, таку візьмете. Воно по-любому буде лучше, ніж нічого не візьмете. Просто якщо ви будете там углублятися, переживати, яку мені взяти, і я не знаю, будете довго думати і нічого не купляти. Так яку візьмете, таку візьмете. Я думаю, що по-любому на пару сезонів вистачить. Щодо міцності, я їх совав, перекидав сюди, туди. Вони в мене просто згорнуті під сонцем, під дощем, валялися отако на кучі. Я їх потім розплутував, вони на вузлик були зав'язані. Ну, де-не-де, от буває таке, що... Ні, ну так, Ні, ну якщо з великої площі двадцять сотих взяти, то дійсно де-не-де. От, але отаких де-не-де, наприклад, на двадцять сотих після півроку, скажімо, використання появляється таких фонтанів, ну, штук десять-двадцять. Тоді треба мати отакий комплект, який маю я. Тільки що заїхав. Так, зараз вам покажу. Тут. Давайте відразу висиплю вам, розкажу, що до чого. Заїхав тільки що в магазин. Раніше замовляв по інтернеті, а воно не є щось таке супер екстра неординарне, щоб його не було в вашому місті. Тепер вже воно є скрізь, тому що люди займаються не тільки картоплею і пшеницею, а всім. Дивіться, отакий краник, він кріпиться до магістральної труби оцією стороною. Во, магістральна труба, зараз покажу. Во. Бачите, лежить. Пробивається дирочка, кріпиться краник, а до нього вже ота трубка кріпиться. Ну от як воно виглядає. Вон. Якщо видно, вон кран відкритий, і во пішла трубка собі. От, то такий кран коштує, кран такий коштує десять гривень. Відкладаємо в сторону. Скільки вам буде крапельних стрічок, стільки вам треба кранів. Оце, якщо появляються десь проколи, знаєте, тече, то треба розрізати, одну сторону сюди вставити, в ту сторону, другу в ту. І все, тоді назад скрутити. Це ремонтник. Коштує він чотири гривні. А це заглушка. На кінці крапельної стрічки вставляється сюди крапельна стрічка, піджимається і все, заглушка така теж чотири гривні, здається. чотири, да. От я купив отого всього на сто гривень, того, що мені треба. Це ж в мене з малини я взяв оті крапельні стрічки тимчасові, а я буду сюди. Краники, я думав, є, але їх нема, тому заїхав, купив чотири штуки сьогодні хай будуть. І чотири заглушки до них взяв. А ремонтники взяв щось одинадцять штук. Коротше кажучи, на сто гривень того всього купив. От, і зараз буду робити крапельне зрошення. Там, де в мене є різні прориви, проколи, буду його ремонтувати. І плюс розкажу про свердловину. Скільки вона, скільки вам треба мати грошей, щоб отаке мати, мати власну воду. Скільки коштує свердловина, скільки вам треба мати. От дивіться, перший не прикол, а тройний прокол. Три дирочки. Зараз ми отут відріжемо і отут відріжемо, і то все з'єднаємо ремонтником таким. Буде трошки коротший, але тоді, якщо буде коротший, то в нас є чим наточувати там в кінці, побачимо.
Потім наточимо. Все, дивіться, тридцять секунд лишнє відрізав. Все, нічого не капає. А так тут постійно стояла вода, бо поки його не відремонтуєш. Йдемо шукати наступні. Підремонтував я. Закінчилися всі ремонтники, всі, які сьогодні купив, одинадцять штук. І ще бракнуло пару штук. Можна було ще взяти штук десять, було б добре. Ну, всіх не треба, але от що хочу показати, дивіться. Зараз такий лайфхак покажу. От скільки лишнього я пообрізав. Не лишнє воно, звісно. Але там, де, наприклад, десь тут і тут тече, о, бачите, от дирочка. І от дві дирочки. Ж не будеш два ремонтники ставити, тут і тут. Обрізав. Ось такий самий кусок, тільки довший. Во ще довший. Так що лайфхак заключається в тому, щоб коли прокладаємо знову крапельне зрошення, то ну, на пів метра ряд там чуть-чуть довшого стрічку кидати. Рядок закінчився, ще пів метра, там його тако загнув на другу сторону рядка, чи метр навіть. Потім по-любому ж прийдеться його ремонтувати, з великою ймовірністю, що прийдеться. І от вже ж, добре, що в мене там були чуть-чуть довші рядки. Я ж його посунув, щоб з'єднати тут. І там може в кінці не вистачати. А так, якщо там рядок довший, то воно собі стане на своє місце. Отакий лайфхак. Чому корисно мати власну свердловину? Тому що, ну, якщо для поливу, то, то сто процентів треба щось власне мати. В мене на каналі можете побачити ті баталії, про які я не знав, як то все правильно робити, і як все робив, і як роблю зараз, можете бачити зараз. Дивіться, навіть якщо у вас нема власної води, ви приходите до центрального водопостачання, відкриваєте, а воно не тече. Того, що можуть бути різні поломки. Різні поломки. Тільки що говорив з працівником, як там побачив, мене підійшов, і точно щось ремонтують, води нема. А в мене полуниця. Я її не можу ніяк, ні піпеткою, ні відром, ніяк не міг би полити її. Бо нема води, нема колодязя, нема нічого. А сонце пече, от, і вона би просто посохла, а води вже може нема пару днів, бо вчора я пробував, не було води, не знаю, ще може після вчора її не було. І що мені легковим автомобілем привозити воду в бітонах прийшлося б. От. А так, власна вода – це є перевага. Собі відкрутив власну воду, і вона тече.
Мінуси власної води. Мінус власної води тільки один. Один великий жирний мінус. Це <laughs> мінус, який впливає на ваш картковий рахунок. Тому що, щоб, якщо ви хочете мати власну воду, свердловину, зроблять її дуже швидко, за один день. Але вам треба розраховувати, що вам треба мати приблизно п'ятдесят тисяч гривень, щоб зробити власну воду, власну свердловину. Так приблизно розраховуйте. В кожному місті, кожна бригада по-різному, з різних матеріалів. Ну, в ці деталі вдаватися не буду, ви собі обдзвоните. Навіть якщо ви в тому не розумієтесь, обдзвоните там п'ять-десять людей по оголошеннях, які роблять свердловини, то не дефіцит, їх в кожному місті вистачає. І ви будете знати, що до чого, як, ще пару роликів подивитеся і собі виберете по своїй, по своїх цінах, по своїх можливостях. Ну, кажу, орієнтуватися треба, орієнтовно п'ятдесят тисяч треба мати, плюс-мінус. Веду весь облік фінансів, там різні видатки і різні доходи. Це дуже-дуже така велика, об'ємна в мене там графа, того що полив, він саме-саме-саме-саме більше грошей потягнув. Ну, але сьогоднішнє відео не про це. Якщо ви хочете взагалі знати от весь фінансовий стан того, чим ми тут займаємося, то буде десь наприкінці жовтня відео. Підписуйтесь на канал, щоб не загубити наш канал. Там буде, чи вдалося нам досягнути нашої ціл-, цілі, такий огляд того, тої всієї діяльності, фінансовий огляд діяльності, чи вдалося досягнути нам цілі, чи, а ціль наша, нагадую, вийти в ноль. І чи не вдалося, що, на що впливає, які були очікування, яка реальність. Підписуйтесь, далі буде цікавіше.